Короткої розповіді, хто ми такі, чим ми займаємось, скільки нас людей, чого ми досягли, і вже якщо ви схочете, ви можете задасти питання. Батальйон «Госпітальєри» виник 6 липня 2014 року після такої самої активної ділянки, початку активної ділянки нашої війни. В один момент було зрозуміло вже після перших боїв, що як такої, добровольців мало, але є, солдатів є, трохи є. Ця медициною, яка не займалася би пораненими, яка б займалася евакуацією загиблих, полонених або навпаки. Те, що ти хочеш, а те, що потрібно робити. Я вирішила взяти на свої плечі структуру, яка найближче мені саме на той момент ми ще були в правому секторі. Я вирішила повністю структури. На той момент це був взагалі взвод, тобто не було зрозуміло, що це буде структура, яка потім до якогось. Про таке не йшло ніякої мови. Ми тоді активно йшли вперед, думали, що перемога близько, але, на жаль, бачите, все не так сталося, як гадалося. Спочатку це був взвод, потім там маленький рота, потім батальйон, потім переїзд на іншу базу, заняття кучою діяльності. Нині через батальйон пройшло вже понад 500 чоловік. Це лише ті, які приймали участь безпосередньо добровільно у ротаціях, тобто ми не отримуємо кошти за те, що ми робимо. І півроку, хтось по року. Тобто дуже, дуже різні люди, різний тип роботи, але кожен робить роботу потрібну. Скоро також ми будемо святкувати ще один, не зовсім добрий ювілей, але це досягнення. Буде 2000 поранених життів, які ми змогли врятувати. Це поранені, поранені солдати, поранені добровольці, поранені цивільне населення. Це ті люди, яким була потрібна допомога, і ми виявили поруч. Окрім цього, ми маємо школу. Це йде програма, за який людина, яка абсолютно ніколи не була дотична до медицини, зможе отримати мінімальні потрібні навички для того, щоб надати допомогу собі, комусь поруч, своїй сім'ї, якщо це якісь побутові фармакологію. То це також потрібно. Через ці курси вони в нас по тижню кожного місяця вже також другий рік. Зараз вже буде десь близько 20-го курсу. Записатися на вишколи, це їздять у нас з усієї України, в тому числі і з Волині достатньо часто. Це і лікарі, це і звичайні там підприємці, просто виробники, фермери, там, студенти. Абсолютно різноманітні люди, які насправді нічим з собою не пов'язані. Досить рідко це бувають люди, які знайомі до того або ні. Ну, в принципі, так. Це все можна дізнатися на нашій сторінці у Facebook. Воно так і називається «Госпітальєри» на трьох мовах, тобто англійська, українська, російська. Якою вже буде зручніше, так само є дуже багато достатньо статей на просто банально Вікіпедія, вводите госпітальєри, там вже немає практично інформації з українського сегменту, якщо споглядати про орден лицарський госпітальєри, все практично про нас, про українських. Я думаю, варто перейти до запитань, щоб нікого не виснажувати під жарою інформацією, цифрами. Буде коротко, цікаво про те, що цікаво вам. Слухаю. Всі скромнічають. Я думаю, хоче Аліса Котик. <laughs>
Я думаю, що людям завжди цікаві якісь особисті там моменти, там про сім'ю розкажи, про нашу зефір.
Так, в мене є, ну, мені зараз на даний момент 22 роки, пішла на війну я у 18. Зараз у мене є новонароджена донька 9 місяців, Богдана, вона вже народжена при війні. Під час вагітності я не покидала свої посади, я не покидала свого посту. Я так само знаходилась там у нас здебільшого на базу, просто при ротаціях і при певних діях на передовій я тримала, ну, там, хоча б там, 10-20 кілометрів, більш-менш на відстані. Це достатньо сильна дитина, в якої велике життя, то жага до життя, до здоров'я, до майбутнього. Я не знаю, що її чекає. Ну, я думаю, щось, певно, надіюсь, принаймні, щось повеселіше, ніж мене.
Що цікавого відбулося за це літо? Де була, що бачила?
Ну, принаймні, за це літо ми об'їхали вже так добрячий шмат України. Ми святкували моє день народження, я вирішила подолати гору Піп Іван, це гора Чорна гора. Вона йде друга по вершині після Говерли. Це 2 з чимось кілометрів, 2800 чи щось, 2,050, да. 2 кілометри, тобто розумієте, що подолати цю відстань на візочку не є таким із легких, скажімо так, це мінімально. І це все дуже треба придати багато сил. Так як за мною слідкує багато бійців, які постраждали або хворі, або травмовані внаслідок війни, звісно, це для них певне якесь підштовхування для того, щоб також потрібно щось робити, не здаватися, незважаючи на війну, незважаючи на стан здоров'я, незважаючи на складнощі життя або ті недоліки долі, які на тебе випали. Тобто потрібно, незважаючи на це, жити, жити повним життям і намагатися жити достойно і жити чесно.
Питання ще?
Я думаю, все.
Питання? А твоє здоров'я як взагалі?
Здоров'я?
Стати хочеш взагалі?
Здоров'я, як ви розумієте, погано, воно і не може бути добрим. Ну, що-що?
А ти встати хочеш? Ти встати хочеш?
Ким стати?
Встати на ноги хочеш?
Встати?
Ну, на ноги.
Ну, некоректне питання, я так скажу. Дурне, як мінімум.
Ні, дивися, я просто я спеціаліст по ходінню, то я тебе можу підняти.
Ні, дякую. Я, тобто, в мене є система фізіореабілітації, я нею займаюся, і мені цього достатньо. Далі когось що цікавить? Якщо все коротко, то я тоді буду закінчувати, і ми перемістимося десь також в прохолодніше місце. Я бажаю вам всім щастя, здоров'я, не потрапляти в ті незгоди, які потрапили ми. Ви маєте розуміти, що кожного дня там гинуть солдати, і вони роблять це в тому числі і для вас. В тому випадку, щоб ваші ж діти ходили до школи, щоб ваші дружини жили тут в мирі і щоб у вас самих приватна села було все добре. Дякую, здоров'я всім. Все.
Куди ми відходимо? Туди?
Ну, туди давай до сцени.